Це то саме, що було, ні? Так, передайте, будь ласка, вітання брату Петру. Брат Петро, ми тебе вітаємо! Що ти, слабо, слабо. Ще більше вітання. Для брата Петра. Від філії Львівської школи християнського життя і евангелізації вітаємо і благословляємо тебе оцією піснею. Ти є даром, для нас є даром, ти є даром від Всевишнього, ти є даром, для нас є даром, ти є даром від Всевишнього. Ми є даром, для тебе даром, ми є даром від Всевишнього, ми є даром, для тебе даром, ми є даром від Всевишнього. Ісус є даром, для нас є даром, Ісус є даром від Всевишнього, Ісус є даром, для нас є даром, Ісус є даром від Всевишнього.